Привіт! Це ранок у великому місті. Григорій Герман і Юлія Зорій. Ми тут заради того, щоб ваш ранок сьогодні став ефективним, цікавим, класним, якимось, ну, слухайте, максимально, наскільки це можливо, позитивним.
Ну, не знаю, наскільки позитивним буде наступний сюжет, бо це сюжет рубрики «Шалені історії». І знаєте, в чому шаленість наступної історії? В тому, що у Китаї трапилася аварія із сотнею автівок. Уявляєте, чи то синхронно гальма у всіх перестали працювати, чи що, ми причини не знаємо, але всі відповіді на ці питання є в нашому сюжеті. Давайте разом подивимось.
Як у Китаї в масштабній ДТП розбилися понад 100 автівок. Що у США чоловік зробив зі своєю коханою, яка йому в дочки годиться? Та як шокувала всю Америку успішна блогерка? Це шалені історії, історії, у які важко повірити, їх треба побачити. Здавалося б, це просто неможливо, але у Китаї це таки трапилось. Понад 100 автівок зіткнулися в одній гігантській ДТП. Ні, це не кадри з фільму, не постановка для зйомок фантастики, це гірка реальність автовласників. Місто Суджоу, четвер, 7 ранку, естакада. Саме тут один за одним автомобілі врізались в автівки попереду. Зупинитися не міг ніхто. В результаті понад сотня автівок зліпилася у величезну купу металу. Хтось понівечився більше, хтось менше, але дісталося усім. На відео з місця події видно, як одна з автівок у центрі зіткнення однією парою коліс залишилася на землі, а іншою зависла у повітрі. Разом з легковиками у пастці опинився й великий автобус. Дорога, куди не глянь, вкрита уламками. У масштабній аварії дивом минулося без катастрофічних наслідків. Трьох людей із травмами госпіталізували, ще шестеро отримали менш важкі поранення, інформує NBC News. Що ж стало причиною такої велетенської автокатастрофи? ЗМІ повідомляють, виною всьому ожеледиця. Китай накрили різке похолодання, сильні снігопади і крижаний дощ. Дорога покрилася кригою. Переглядаючи кадри автотрощі, яку спричинила негода, страшно навіть подумати, у скільки обійдеться ремонт власникам зім'ятих і розбитих машин. Це ж просто каша з автівок. Знаєте, що можна робити із кришкою бачка унітазу? Звісно, що використовувати за призначенням. А от у США чоловік примудрився перетворити її на знаряддя для вбивства. Шок чи не так? Про все по порядку. Штат Вашингтон, округ Колумбія, готельний номер 123. О 19:20 туди прибули закохані 36-річна Ромен Медокс та 59-річний Вільям Барретт, стосунки яких тривали уже понад рік. Однак з готелю разом вони вже не поїхали. Щось неладне зафіксували камери спостереження у коридорі. Через 3 години після заселення жінка вийшла з номеру повністю оголеною.
а за кілька хвилин повернулась назад. Щось схоже повторилося о першій ночі. Жінка вийшла на коридор у білизні, за нею пішов голий чоловік, і вони знову швидко повернулись до кімнати. Як з'ясувалось потім, біганина туди-сюди була пов'язана зі сваркою пари. Уночі, коли двері готельного номеру зачинялися востаннє, за ними почало відбуватися щось точно неромантичне. Жінка голосно благала про допомогу, згодом все стихло, і зранку чоловік покинув готель. А тіло жінки знайшов співробітник. Fox News інформує, пізніше затриманий Вільям Барретт розповів поліції, що з подругою вони посварилися. Вона почала бити його кулаками, він же взявся душити її паском, доки кохана не втратила свідомість. Думав, що вже вбив її, однак вона відійшла і почала кричати про допомогу. Тоді Вільям застосував методи надійніші, вдарив її кулаком, схопив кришку туалетного бачка і почав гамселити нею свою жертву. Так бив, що вбив, а керамічна кришка розлетілася на три шматки. Після вбивства чоловік спокійненько собі заснув, а зранку побачив, що його супутниця не рухається, і пішов геть. Та, звісно ж, поліція його одразу затримала. Красива картинка в соцмережах розвалилася з тріском. Відома американська блогерка, яка показувала своє щасливе сімейне життя і роздавала поради, начебто зразково виховуючи шістьох дітей, виявилася справжньою катівницею. У штаті Юта в заможному передмісті жила відеоблогерка-мільйонерка 42-річна Рубі Франке. Вона була успішною мамою шістьох дітей в Інстаграм, вела канал на Ютуб, на якому роздавала поради про виховання і гарненько заробляла. За інформацією Daily Mail Online, приблизно 5 мільйонів доларів. Зіркова матуся мала напарницю 54-річну Джоді Гільдебрандт, розлучену матір двох дітей, яка називала себе консультантом з психологічного здоров'я. Вони разом мали окремий ютуб-канал, де вчили жінок виховувати дітей та правильно жити життя. Успішна мама Рубі розлучилася з чоловіком Кевіном і переїхала з дітьми до розкішного будинку вартістю понад 5 мільйонів доларів, із шістьма ванними кімнатами, басейном, гідромасажною ванною, гаражем на 5 машин і садом. Здавалося б, рай, а не життя. Її діткам можна лише позаздрити, не враховуючи відсутність батька, однак віртуальна картинка, яку побудувала жінка, кардинально відрізняється від реальності. Все тріснуло одного дня, коли її 12-річний син прибіг до сусідів благати про допомогу. У виснаженого і травмованого хлопчика були скотчем перев'язані ноги і руки. Він був голодним та спраглим. Сусід викликав поліцію. Відтоді стало відомо, що життя у цій сім'ї зовсім не різнокольорове, а справді пекельне.
У суді з'ясувалося, що дітей морили голодом та спрагою, змушували важко працювати босоніж, били ногами і тримали під водою. Молодшого сина матір змушувала носити ящики з книгами сходами вгору і вниз і працювати на вулиці без взуття під палючим сонцем, після чого у нього з'являлися опіки і пухирі. Його карали, коли він пив воду, ізолювали від спілкування і розваг. Після спроби втечі його руки і ноги зв'язували мотузками, скотчем чи навіть наручниками. Мати била його ногою і занурювала голову під воду, закриваючи рот та ніс. Таке ж покарання мала й молодша донька. Вона за наказом матері бігала босоніж ґрунтовими дорогами і стрибала в кактус. І це ще далеко не всі знущання, які застосовувалися у жорстокій сімейці. Допомагала мамі блогерці із дітьми начебто лікар-психолог Гільдебранд. Саме вона переконала подружжя, що їм потрібно розлучитися. Разом жінки почали виробляти страшні речі. На суді Франке розплакалась, виправдовуючись, що була дезорієнтована. Вважала, що темне – це світле, а правильне – неправильне. В результаті спільниць Франке та Гільдебранд визнали винними у жорстокому поводженні з дітьми та навмисному заподіянні серйозних тілесних ушкоджень двом молодшим дітям Франке, яких тримали в умовах, схожих на концтабір. Жінок засудили до 60 років ув'язнення, інформує Daily Mail Online.